Я найбільший, знач, я бос, готовий убивать. Я великий бос. Хочу піти в бій разом із хлопами. Відправ мене в бій. Орки найбільші та найсильніші. Я надто великий, щоб мене перемогти. Орки створені, щоб убивать і перемагать. Зо мною сила Горка та Морка. Я так і думав, от би щось зламать по дорозі. Ми ж справжні орки, не те, що ти. Я веду, орки слідують. Дай мені ворогів. Я покажу їм фокус, а може і два. Ва! Ніхто не вистоїть на моєму шляху. Я порву їх на шмаття. Це буде справжній м'ясний бенкет. Ми розчавим їх усіх. Давай газу, недоумок. Гайда, хлопи, виходим тут. Вилазьте, різанина жде. У стрій, паршиві коротуни. Аго ви! Я тут бос. А, ви, хлопи, нікудишні. Я пішов. До бою, хлопи. Нарешті гідний битви ворог. Це якісь слабаки, чужі орки. Ми їх переб'єм. Вони надто слабкі, щоби протистояти оркам. Хлопи, підйом! Час шмалять! Ба! Я впораюсь хоч із демоном. Здорова потвора, але ми завалим її. Хлопи, тікайте! Час валить звідси. Недоумки, відступаєм! Годі ховаться, наче гроти. Я вернувся, і я розлючений. Годі тікать, ми вертаємося в бій. Повідривайте їм голови, розірвать їх, убить їх усіх, розчавить і порубать їх. Лупіть їх, хлопи, бийтеся, як орки! Вони не мають шансів!